Всім привіт, гості, друзі, підписчики мого каналу. Давно я вам вже відео не знімав на YouTube канал. І сьогодні вам вирішив засняти. Знаходжуся я коло нашого нового городу. Тут, ну, у нас сусіди. Ну, тут, тут коло цієї хати ніхто не живе. Але тут вони садять город, ось тут кукурудза, кабаки там далі, фасоля була. І ось тут я косю. Це сіно я накосив, це одного дня накосив. Е, і там ще сіно є, е, ну, у другій стороні. Е, бо я е, одну ранину косю на сіно кожен день, ну, кожен вечір. І одну е, кролям. І ось я тут косив, і так тут ось лишив е, ту кучу. Е, бо тут ось ще гніздо. До там десь їхнє ось, до осяче гніздо. Я тут так і не знаю, як скосити. Тут, по, тут цю кучу траву треба забрати, бо вона зібрана на, ну, на одній кучі. Бо я тут ось його, ну, косив-косив. Доходить до них, вилітає дві штуки, потім зо п'ять штук, потім більше, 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 потім дивлюся, вони вилітають з землі. Я швидко кинув косу і утік, ну, сюди отако за яблуньку. Потім стою, дивлюся, там їх, напевно, вже, ну, напевно, з тисяча, саме менше було. А потім беру косу, ну, тут, тут ось трошки покосив кролям. І йду такого прям собі додому, ну, додо, ну, як на подвір'я своє по городі. І дивлюся, тут ще одне гніздо. Як мені би я на нього не стати? А, он до воно. Я вчора їх так тут роз... Он до вони. Я їх тут вчора тут е, роздразнив так, що єлі від них відчепився. Ось тут яблуко, як це би в них попасти і вспіти хоч втікти. Дивіться. Кинув яблуко.
І вони вже починають вилітати. Ну, коротше, я лучше там знімати не буду. А то я вчора від них, наверное, метрів двісті пробіг, е, і на мені, ку- ну, на мені куча тих осів було. Ну, тут ця керниця є. Тут е, вся вулиця е, пущі ходить до цієї керниці. Ну і ми деколи так пару раз, коли світла немає, бо у нас е, в керниці насос стоїть, а е, немає е, ще, ну, е, відром тягнути воду. Тут вже хтось лишив воду. Тут уже вона вже така, ну, вже захитається, вже е, старенька. Але води в ній тут багатенько є. Тут це ляда така. Ну і що вам ще покажу? Зараз поставлю на стоп, обійду тих осів і піду на свій город, там покажу, що наше осталось на городі. Так, йдемо. Взяв ось поки косу. А тут немає як лишити косу, тут ходять всі до води. Тут є такі, що можуть косу стирити. Тут яблунок багато є. Різних. Ну я лише когось траву, яблуньки я, ну, яблука я не збираю, е, бо це, ну, тут е, самі збирають е, ці е, хазяїни цього городу. Ось тут через такі хащі треба пробратися. Тут треба трошки ці хащі розрядити, щоб було легше проходити. Так то можна пройти. Е, А з родиною дуже тяжко пройти. Ось Ельза. Е, Кузю і Бембі ми вже зарізали. Вже з тиждень. Да, вже з ти... десь, да, вже рівно тиждень, як ми їх зарізали. Когось кабачки тут. Тут були огірки. Вже вчора останні огірки визбирали. Вже вони тут вже все, вже їх треба виривати, виносити. Ну, ще ось такий. Ось о. Десь пропустили. То він такий ще трошки, ну, такий ще живий, то його лишити, поляти. Перці ось. Вже в'януть. Ми тут вже багато перців виривали. Е, То мама так салат робила, то та- так їли.
Ось вже такі і зелені є. Ну, вже більші, котрі вже подостигали, то вже їх немає тут. Вже лише полишались такі помідорші. Ой, трохи телефон зачепив. Помідорші тут. Ще, з- ще треба вже вибирати. Може, тут вже з- за пів відра буде. Тут огірки ще такі живі трошки. Тут вже, вже деякі треба повиривати, деякі ще лишити. Кабаки. У мене бджола пригобилася. Ось такий кабак. Він уже, бачите, вже, ба, ну, вже засохло бадилля. Вже вже. Ну, вже, вже засохло. Вже треба їх збирати з городу, бо буде мороз. Ці вже теж вже. Вже він теж починає такий сохнути. Звісно, не такі вони мали бути по кілограмові. Десь, ну, приблизно. Мали бути великі. Е, але е, добре, що хоч такі є. Я потім повириваю просто корінь, ну, разом з корнем, лишу їх на городі. Е, ну, а потім вони побудуть ще пару днів, потім від бадилля їх відчіплю м, і е, заберу їх е, з городу, щоб вони не померзли. Тут ось о, х- е, хрін є. Це один корч лишився. Е, а було тут щось шість корчів. Е, да, шість корчів було. І ті всі посохали чогось. Тут ось огірки такі ще є. Ми їх садили вже в... Це самі останні. Вони лише почали цвісти. На них пару огірків, то що може там збирали. І то. Тут теж ці огірки. Ну, тут з тих теж не не багато збирали, вже їх пізно посіяли. Такі вже вони. У них цвіту мало. Чері ось ці помідори. Похилилися. Ось. Дивіться, які помідори. Там ті теж чері. Ну, помідор ще з піввідра можна вибрати. І ще трохи буде. Ну, мені кажеться, що вони якісь ці помідори змерзли, бо е, вони вчора якісь були такі листя зелені, чи це можна не пов'яли так за ніч. Е, і вчора за вечір. Бо я вчора тут був е, під вечір вже, то в них якесь листя зеленіше було. Ну таке, не зеленіше, а таке трошки е, було якесь е, підняте, а це пов'яло. Е, Ось тут є така яблунька. Тут яблука велике. Це взагалі ця яблук, ну, яблунька називається мордочка. Ось.
Вони такі е, зверху великі, а донизу такі чуть ву- е, вужчі. Зараз даже вам десь знайду. Яблуко ось, о, типу такі мордочки. Тільки вони цього року малі, але їх багато. Це тут вчора я- яблуньку обібили, бо м, вони зимою не стоять, нам стільки яблук не треба. Е, Ми їх обібили і здали. А це хтось колись, видно, нащепив тут вже, дивіться, який стовбур. Тут вже, ну, вже давно е, хтось нащепив. Ну, не багато тут їх, е, але ми лишили. Е, Подивимося, що це за яблунька. В- Це зимова, е, е, вроді як, бо е, не опадають яблука, нічого. Е, Ну, там, ну, п- пару штук, може, якесь, там два-три впало і все. Так, йдемо до кавунів. Дині я вже зібрав, такі невеликі, вони там по пів кіла, ну, саме більші. Е, з пів, пів відра це було динів, але з тої грядки це нормально. Кабаки вже теж. Ці того треба збирати, але вони ще якісь зеленіші тут. Так. Кавуни вже три штуки зірвали. І ось. Дивіться. Там другий. І десь ще ось є. Дивіться, який він. Це я вам. Камера в обичному режимі, я вам його не збільшую. Вже можете не думати. Десь він в ньому тут золото три кілограма цей. І він такий дольками, бачите, типу. По-моєму. Е, Он там ще один. Е, І там ще десь є. Ну, около тут десяти штук їх було, навіть і більше. Там, ну, їх багато було е, разом з маленькими. Ось дивіться. Тут були дині, до їхнє бадилиння. Тут я вже як зачистив, а тут як було. Тут ще й теж дині є. Ну, як дині, бадилиння. Була урвалась коза, трохи бережки пообрізала. Ну то нічого страшного. Ось дивіться, скільки тут малини. Це її треба попідв'язувати. Ну, вона на землі не лежить, і вона лежить на кавунах, це тільки, тільки що я вже її поставив. Тут один пропав, треба їх підсадити. Кавуни.
Кавуни ось як ж повелися, ну. Тут звідси виднося. Тих пару кавунчиків. Тут ось. Ну, що у нас кавуни по двадцять п'ять гривень, навіть вже, мабуть, більше. То для таких, ну, кавуни, то, то, ну, для таких розмірів то це нормально. Що, що я їх тут поляв стільки, е, т, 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 ну, за те, що вони достигали, за, за те время щось два-чотири рази. А то остальне все дощ, і, і тоді поливав, коли вони ще до цвітіння і коли цвіли. Е, ну то, ну, не вважається, бо в них ще, ще тоді кавунів ж не було ще. Я на них десь, ну, за світло, наприклад, там десь, хай, навіть якщо з, ну, за гривень сто там витратив на світло, то тут кавунів більше, ніж на сто гривень. Тут за п'ятнадцять кілограм десь всього кавунів. Може, трошки менше. Ось тут м'ятка, вже треба її зрізати. Це один сорт. Це м'ятки другий сорт. А це третій сорт. Тут фундуки ось. На них ще цвіту цього року немає, вони ще малі. Вже десь може на слідуючий рік буде цвіт. А може ще не буде. Тут було їх шість, лишилось лише п'ять, бо один хтось вимикнув. Тут я перекопаю, підготовлю і посадю ще два радка малини. Тут вже коли кавуни змикаються, то я зроблю дві грядки, ну дві точно, з досток десь за висотою сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Засиплю їх там землею і перегноєм, і ще чимось. І посадю туди клубніку. Ось дивіться, тільки тут кабаки. Да. Тут до такі кабаки. Так, давайте ще вернемося до цих фундуків. Вже треба їх трошки прополоти, поляти. То завтра їх вже прополю, поляю. Бо сьогодні в мене немає коли, ще треба косити. Тут вже, вже треба петрушку трошки, теж трошки, там пару баранів є. Вирвати її вже і виривати теж. Тут смородина, помідори ці. Ставлю на стоп. Так, і друзі, продовжуємо відео. Ось ця кролиця, тут бурачиня в неї. Водичка, кукурудзиня. Ще яблук зараз накидаю. Так. Ця кролиця. Було десять кроленят, лишилось лише два. І такі. Якщо навіть взяти два докупи, то одне має бути, ну, і то більше, чим ці два, вони вже такі маленькі. Ну, їдять щось вроді.
Їдять. Тут ця кролиця. Так, зараз. Відео довге буде з двадцять минут, наверно. Звісно, але нічого. Так. О. О, бачите, кролицю видно. Це я яркость накрутив. Чекайте, чекайте, чекайте на всю яркость. Це вообще вже. О, блях. Ярко. Ну, в темноті ярко. Це ночне, типу. Е, ось ця кролиця. Не знаю, може їх хтось купить, бо жалко бити. Я цього року кролів багато лишати не буду, десь зо чотири-п'ять кролих. Ще та кнопка, Пандора. Е, цю кролицю не знаю, чи буду лишати. Зараз яркость я скручу, а то щось не бачу. Так, все, кролицю вам не видно. Закриємо. Цю клітку я сам робив, звісно. Трохи тут дверки. Ну, вже на таких завісах гвоздь. Треба їх переробити. Але якщо я не буду багато тримати кролів, то мені цих всіх кліток не, не, не треба буде. Ну, так багато не треба буде. Котрі хочуть клітки, може. Е, ну, не треба буде них заселяти. Але ця клітка то що хороша, що тут нема дир, що з- на зиму хороша. Так, а ну вам щось нічого не виднося. О. Тепер так куди лучше. Все. Лишається лише, ну, що на зиму ця кнопка, Пандора. Е, Цю кролицю може, е, може лише, а може, якщо хтось купить, то е, продам. Е, Тут від е, кнопки чотири кроленят. То звідси може лишу одного, може не буду лишати, в неї зараз є малі. А, і ось, саме головне нам забувся. Пандора вже привела давненько. Якого сімнадцятого сімнадцятого серпня. І ось такі в неї вже маленькі вінні-пухи є, да? Кнопка. Ці кроленята більше, ніж ті Гондо. Хоча їм вони сімнадцятого народилися, їм ще місяця немає. Тут їх три штучки. Такі ще чорненькі є. Вони як е, кротенята маленькі, такі шкура в них груба, коли вони коло кроли сидять упітані. Да, дивіться.
Ця кролиця спокійна, дивіться. Е, кролиця, ну, е, ну, ф- усі кролі провіряються, коли вони спокійні. Тако, їх трогає за носа, дивіться. Дивіться, вона взагалі. Вона, ну, вона, що була зла, вона би фіркала і тако лапами би била по руці. Царапала би, типу. Ну вона взагалі спокійна. І таких я кролиць люблю, що вони, коли лізеш в гніздо, вони собі сидять, д- дивляться. Ну, як то захищаються, звісно, коли лізеш, коли кроленята взагалі малі, але не так, як кусаються, аж чуть на голову не випригують. Ось цей Петька. До його курка. Е, курка з курчатами, ну як вже, вже з курчом. Е, я її вже випустив з тієї клітки, в неї було шість курчат, лишилось лише одне. Е, така вже курка, е, вже така велика курочка, е, коло, ну, і вони десь ходять по пасіки, не знаю. Ось дивіться, друзі. Он до курча, он до курча. Е, Це курчата, їх тут п'ятнадцять штук. А. Ось курча, там курча ще є. Е, Це я купив е, до біле, що курча. Коротше, їх тут чотири чи п'ять розп'ятиків вже, я, коротше, вже запутався. Е, Їх тут, їх тут п'ятнадцять штук, було двадцять, але я подарив п'ять бабки, ну я так і зразу е, думав, що ну, подарити. Е, Ці ось вже три штуки винеслися. Це вона хоче, напевно, нестися. Це я тут таку клітку робив. Е, на, це виходить у нас тепер цей петух. Ну, це якийсь петух, він якийсь як е, бройлерний. Він е, вже такий здоровий, в ньому вже, мабуть, кілограма більше, ніж три. І не співає. Е, вчора я купив ще два півня. Е, вообще, ну, пущі, коротше, м- можна сказати, що даром. Як його. Е, і тепер у нас чотири півня, двадцять п'ять курей, ну, цих взрослих. Е, і, напевно, ще докуплю ще за п'ять курок. Е, Тільки десь вже пізніше, вже десь під весну. Он до молодий півень. Один. Ось курка, це одна чорна. Ну, он того. Он до, он до, он до, он до. Он до один. Це великий, йому рік, а той. І, коротше, купив я їх що ти по ціні того меншого, вообще, пущі даром. А де? Де, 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 десь та курка з курчом. Ось. Качки. Качки десь у стаді з малими. Що курка? Тут я ж, ця курка сюди заходить і поставив доску.
До той білий петух. А он того качур. А качка десь на пасіки. До таких, коротше, п'ятнадцять штук е, малих і таких десять курей. Але таких цих десять я, напевно, їх. е, Ну, потім треба їх перебирати. м, Ну, поки вони ще тут жити, потім вже е, куплю нових, а цих е, перерубати. Тут вже немає цих кролів. Вже їх забив, тут одне вже здохло. Дивіться, як. Дихати. Дивіться, як петух е, злетів. Іди сюди, курка. Не хоче. Петух. Я, я хотів взяти на руки, але петух нападає. Ось цей Гріша тут. Тут вже теж немає кролів. Сюди будемо. Е, ну, коротше, зробимо, напевно, що е, цю підставку як. Е, е, ну, е, трошки надіжніше розкоси. Е, і тут зробимо. Ну, коротше, йдемо сюди зерно складати. Тут е, коло кролів собі нам з- тут ось е, вулик. Це новий вулик, я його купив. Е, ну, як новий. Е, Ну, він то старий, але я його купив. Е, він, ну, в ньому бджоли жили, але кудись е, пропали. І я відкупив там. О, тут е, у, у сусід- у сусідів по вулиці. До той Пе- Петька. Цей теж де лишаться. Ну, цей півень де лишаться. Е, і тих два півні, що вам тільки що показував, ті ось чорні з червоним будуть лишатися. Е, А цього півня е, або його, ну, ну, поки він ще де жити, потім, якщо нікому не треба, ну, може, хтось купить, а якщо не купить, то зарубаємо його. Ну і все, друзі, таке вийшло вже довге відео. Е, Кнопку кролишку вам вже покажу в наступному відео. Е, Ну, наступне відео не знаю, коли буде, бо от я вам вже довго не знімав, десь вже за місяць з половиною считати. Е, І ну, наступне відео десь, мабуть, через тиждень буде. Все, друзі, кому понравилось відео, ставимо лайки, ді- підписуємося на канал. Е, Ділимося ссылкою мого каналу, ну, по всіх своїх друзях і всім до нових зустрічей.